ChatGPT для інфобізнесмена. Конкурент чи помічник? Давайте розбиратись з цим питанням. До речі, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і зараз я поділюсь з вами своєю думкою на цей рахунок. Потім я розповім вам, яку користь ChatGPT може приносити вашому інфобізнесу, а в кінці відео я покажу вам наглядно, як він працює і які задачі я вже вирішував з його допомогою. І так, полетіли. Коли дивишся на можливості чату gpt, то дійсно складається враження, що він може бути нашим конкурентом в інфобізнесі. Бо він і навчати може, і допомагати знаходити відповіді на різні питання, і навіть може вирішувати купу різних бізнесових задач. Розумний гад, чим не конкурент? Але в мене є один залізобетонний аргумент, чому він не може стати нашим реальним конкурентом. Цей аргумент – це наша душа. У нас, окрім інтелекту, є ще унікальна душа, а у чату gpt її немає і ніколи не буде. І дуже доречними тут будуть зараз цитати з трансерфінгу реальності на цю тему. Творіння розуму, як і сам розум, не є унікальними. Унікальна лише ваша душа. Розум може зібрати нову версію будинку зі старих кубиків, але цим нікого не здивуєш. Розум може зробити бездоганну копію, але оригінал здатна створити лише душа. Будь-яке ваше геніальне творіння може бути народжене тільки вашою душею. Усі великі генії мистецтва, науки, бізнесу створили свої шедеври лише тому, що звернулися до своєї душі. Тобто ваша душа дає вам величезну перевагу перед будь-яким штучним інтелектом, яким би розумним він не був. Так, у чату gpt є доступ до великої бази знань, і він розумніший за нас. Але у нашої душі є доступ до унікальних знань цілого всесвіту, і вона здатна робити і створювати дійсно дивовижні речі. Крім того, ChatGPT не зможе стати нашим конкурентом, тому що йому потрібен розумний координатор, який буде керувати його роботою. Людина зі знаннями, досвідом, навичками і розумінням теми, тобто експерт у своїй справі. Щоб правильно формулювати задачі та питання, щоб аналізувати відповіді і результати чату gpt, щоб вносити правки, щоб фільтрувати інформацію і правильно її структурувати. Ці два аргументи вже є переконливими доказами того, що ChatGPT не стане нашим реальним конкурентом. Але хороша новина заключається в тому, що ChatGPT може стати для нас чудовим помічником, і зараз розповім вам чому. В першу чергу він може стати вашим особистим професійним копірайтером і допомагати вам з написанням всіх необхідних текстів.
І допомагати вам на всіх етапах інфобізнесу, від створення контенту до написання листів і текстів продажу. Він може допомагати вам генерувати ідеї для онлайн-курсів і круті назви до них, створювати структуру і план нових інфопродуктів, створювати готові текстові сценарії для ваших відео, генерувати готові тексти для ваших сторінок продаж платних інфопродуктів, створювати різні маркетингові матеріали, тексти для реклами, пости для соціальних мереж і так далі. Він навіть може допомагати вам продюсувати людей в різних сферах, надаючи вам потрібну інформацію для цього і готуючи різні необхідні маркетингові матеріали. Які проблеми ви зможете вирішувати з його допомогою? По-перше, ви зможете вирішувати проблему з браком часу, бо чат буде допомагати вам швидше вирішувати різні задачі. Ви будете писати йому задачу, а він буде надавати вам потрібну інформацію, потрібні шаблони і заготовки. По-друге, він буде допомагати вам вирішувати проблему з браком ідей, адже він буде генерувати ідеї для вас. У вас будуть такі моменти, коли у вас не буде приходити ідеї в вашу голову. І ви можете написати в чат, а він дасть вам купу класних ідей. Він стане чудовим замінником цілої команди під час мозгових штурмів. Ви можете разом з чатом проводити мозгові штурми, і вам не потрібна команда. Ви сіли, самі написали свої варіанти, дали йому задачу, він свої варіанти написав. Потім співставили, згрупували, і у вас є класні ідеї. По-третє, він буде допомагати вам вирішувати проблему з браком коштів, бо вам не треба буде наймати фрілансерів для вирішення різних бізнесових задач. Ви можете ставити ці задачі чату GPT, і він буде виконувати ці задачі для вас. І вам не треба буде оплачувати купу різних фрілансерів. В-четвертих, він буде вирішувати проблему з лінню, бо у вас будуть такі моменти, коли вам лінь буде щось робити, ви можете відкрити чат gpt, дати йому задачу, і він буде працювати замість вас, поки ви налаштовуєтесь на роботу. Тобто ChatGPT буде думати замість вас і робити купу речей замість вас. І що найприємніше, він не буде виставляти вам за це рахунки. Він не буде лінуватися і відкладати роботу на потім. Він не буде страждати від прокрастинації чи синдрому самозванця. Тож давайте підсумуємо. ChatGPT вам не конкурент, бо у нього немає унікальної душі, яка є у вас. Він не замінить повністю вас, бо йому завжди потрібен розумний координатор. Але він може стати для вас чудовим помічником в інфобізнесі. Він буде вашим особистим професійним копірайтером. Він буде допомагати вам на всіх етапах інфобізнесу, від створення контенту до написання листів і текстів продажу. За допомогою чату GPT ви зможете економити свій час і гроші і працювати навіть тоді, коли вам ліньки або бракує хороших ідей.
А зараз давайте я покажу вам наглядно, як працює цей чат, і покажу вам деякі приклади задач, які він вже допоміг мені вирішити. І так, дивіться, ось так зсередини виглядає ChatGPT. Внизу ось є строка, куди ви вводите свій запит, вводите своє запитання, і чат буде шукати вам відповідь на це запитання і писати. І ви зможете спілкуватися. Причому, коли ви вводите своє запитання, ось бачите, зліва створюється такий новий чат, нова розмова. І якби ця розмова, все, що ви пишете в рамках цієї розмови, вона зберігається. І потім ви можете розкрити одну зі своїх розмов і подивитися, там, які запитання ви задавали, які відповіді отримували. Я вам потім покажу свої розмови з чатом GPT. Тобто це як спілкування з розумним штучним інтелектом. Ви пишете в строку свій запит, а він вам дає відповідь. І що такого цікавого хочу вам одразу сказати. Дивіться, причому у мене зараз стоїть версія ChatGPT 3.5. Це безкоштовна версія. Це версія, якою ви можете абсолютно безкоштовно користуватися. Але зараз у чату GPT, на даний момент, коли я записую це відео, є ще нова версія ChatGPT-4. Це вже платна версія, вона на сьогоднішній день коштує $20 в місяць. У цій версії більш розширений функціонал, він дає змогу більше задач виконувати. Я вам буквально трошки скажу вам, які функції, бо я дивився відео на Ютубі і трошки розібрався, чим вони відрізняються. ChatGPT – це стандартний чат, ви пишете ChatGPT-3.5 – це стандартний чат, ви пишете свої запити і отримуєте відповіді. Причому дивіться, яка особливість чату GPT 3.5. Це штучний інтелект, його навчали, йому загрузили, можна сказати, таку велику велетенську базу знань, його навчали і в нього є певна база знань, так? Але в нього нема доступу до інтернету. А от в чату GPT-4 вже є доступ до інтернету. І тому чат gpt він більш просунутий, тому що він може знаходити більш актуальну інформацію. Тому що в 3.5 це база знань, а у GPT ще є доступ до інтернету, і він може в інтернеті шукати більш актуальну інформацію і давати більш обширну вам інформацію, більш змістовні і кращі відповіді. Тому ця і платна версія, вона трохи краща. Крім того, дивіться, там є можливості в ChatGPT-4 створювати графічні матеріали, він може вам створювати різні картинки, ви можете задавати йому якийсь там запит, він вам буде створювати графічні матеріали. Крім того, дуже класна така функція в нього є. Він може аналізувати дані, ви можете йому, наприклад, завантажити таблиці, екселівські таблиці з даними і задати там задачу: проаналізуй, будь ласка, там ось ці дані і дай мені там звіт по цим даним. І він вам дасть там короткий звіт. Або що мені сподобалось, там є такі спеціальні плагіни, їх можна купувати, якісь є безкоштовні, якісь платні, і ви за допомогою цих плагінів можете дуже круті штуки робити. І я приклад бачив, що людина брала вводила в чаті GPT-4 посилання на спеціальне відео. У нього було спеціальний такий застосунок, він використовував там в налаштуваннях він ставиться. І він вводив посилання на відео і казав чату GPT-4, щоб він подивився це відео і зробив невеличкий конспект цього відео. І ChatGPT йому у підсумку давав конспект відео. Тобто він просто посилання давав на це відео, а ChatGPT аналізував це відео і робив конспекти. Тобто цей ChatGPT дає вам змогу аналізувати різні там дані, аналізувати якісь відео, можете статтю, посилання на статтю якусь прислати, він вам зробить конспект цієї статті. Тобто у цієї версії GPT-4 дуже такий обширний функціонал і дуже багато чого можна з ним робити. Але і цієї безкоштовної версії чату GPT-3.5 теж достатньо для того, щоб виконувати безліч інфобізнесових задач. Він може вам і готувати контент, і може вам готувати рекламні матеріали, і може готувати текст для лендінгу, і може допомагати у створенні контенту. Тобто в нього і так багато корисних функцій. Тому якщо ви початківець, то вам GPT-3.5 достатньо для того, щоб виконувати дуже багато задач в інфобізнесі. І так, давайте я покажу вам, як він працює. Ви вводите свій запит, наприклад, на яку тему мені краще написати статтю для новачків інфобізнесу. На яку тему мені краще написати статтю для новачків інфобізнесу? Я ввожу свій запит, і ChatGPT зараз буде мені давати відповідь. Так, він генерує відповідь і зараз напише. Вибір теми для статті для новачків інфобізнесу залежить від вашого власного досвіду і знань, а також від того, що цільова аудиторія може знайти корисним і цікавим. Ось декілька ідей для тем. Основи інфобізнесу, поясніть, що таке інфобізнес, як він працює, які є основні підходи до нього, розгляньте переваги та недоліки інфобізнесу для новачків, вибір ніші в інфобізнесі, створення інформаційного продукту, маркетинг і продаж в інфобізнесі, авторський стиль і брендування в інфобізнесі, податки та юридичні аспекти інфобізнесу, співпраця та партнерство в інфобізнесі. Тобто він зараз вам генерує відповіді. Якщо вам ці відповіді не дуже сподобались, ви можете тут написати в чаті, уточнити, сказати, ось мені там сподобалась ця відповідь, розпиши детальніше, або а що ще цікавого я можу розповісти, і він буде вам ще доповнювати ці відповіді. І так ви спілкуєтесь з цим чатом, даєте йому запити, а він вам дає відповіді. Тобто ви з таким розумним штучним інтелектом розмовляєте в форматі чату, задаєте йому питання, а він вам дає відповіді і вирішує ваші задачі. І це дуже круто. Тобто так це працює. І зараз я вам покажу, які я задачі йому, деякі задачі, які я йому ставив. Перше я писав, тобто у вас З'являється новий чат, нове віконце з тим запитом, який ви задавали йому. І ви потім можете повертатись до цих віконець і дивитися, які ви запитання йому задавали і які відповіді отримували. Ось у мене був запит. Я йому казав, що напиши мені ідеї для відео по темі інфобізнесу. І він мені давав ось 10 ідей для відео по темі інфобізнесу. Що ще я робив? Ще, дивіться, я йому писав, що напиши мені заголовок і текст для рекламного оголошення в контекстно-медійній рекламній мережі Google Ads під мою книгу «Реактивний старт в інфобізнесі». В цій книзі я даю покроковий алгоритм, як новачки можуть швидко запустити свій інфобізнес з нуля. Тобто я йому даю вихідні дані, кажу йому, ставлю йому задачу, і він мені цю задачу виконує. І ось він пише заголовок: «Запустіть свій інфобізнес з нуля за декілька кроків від експерта в галузі». І він текст пише. І я йому пишу, що заголовок не дуже подобається, треба ще варіанти заголовків. І ось він мені пропонує ще 5 варіантів заголовків. Тобто ви з ним спілкуєтесь, ви ось у пошукову строку виводите свій запит, потім можете коригувати, казати, ось мені там те не подобається, можеш мені детальніше це розповісти, можеш мені краще щось придумати, і він вам знаходить відповіді. Дуже зручно. Що ще я робив? Що ще я йому запитував? Я йому запитував на англійській мові, напиши мені 10 найбільш популярних запитів, які люди роблять в чаті GPT. І ось він мені запропонував варіанти. Можеш розповісти мені жарт, можеш порекомендувати мені книгу, кіно або телевізійне шоу, можеш мені допомогти з домашнім завданням, можеш мені перекласти там фразу, можеш мені дати деяку корисну пораду, можеш пограти зі мною у гру, можеш дати мені якісь нові оновлення. Ну, тобто люди різні такі пишуть запити. Ви можете подивитися, якщо цікаво, що люди питають у чату GPT. Ось я його запитав, і він мені дав відповіді. Що ще цікаво? Дивіться, я писав нещодавно статтю по темі синдром самозванця, і мені треба була додаткова інформація. Я спочатку написав те, що я думав, те, що я хотів сказати, і потім я вирішив запитати у чату GPT, що він знає корисного по цій темі. Я йому написав, що цікаво ти знаєш про синдром самозванця. І він мені дав ось інформацію. А потім я йому ще запитав, сказав, як боротися з синдромом самозванця. І він мені ще додаткову інформацію дав. Тобто він допоміг мені написати текст для мого майбутнього відео. Я цей текст потім використав частково у своєму відео. І ось він мені допоміг зі створенням контенту. Тобто, дивіться, він мені допоміг з генеруванням ідей для мого контенту, він мені допоміг написати статтю, він мені Допоміг написати рекламний текст, придумав мені рекламні заголовки. Він мені там розповів, які топові запити люди вводять по тій там чи іншій темі, тобто такі задачі можна вирішувати. І ще таку цікаву задачу, яку йому ставив, теж, до речі, буде вам корисно в інфобізнесі. Я йому написав на англійській мові: напиши мені HTML-код таймеру зворотнього відліку на 24 години, який буде після того, як 24 години спливуть, який буде перенаправляти людей на іншу сторінку. Це теж така корисна штука. І він мені написав HTML-код. І я потім в цей код вставив на свою сторінку, він був доволі таки трошки незграбний, але він працював, все було добре. Тобто він мені ось дав HTML-код. Тобто ви можете чату сказати, там, давати завдання, якісь там, написати код, і він буде вам цей код писати, і ви потім можете цей код використовувати. Він може якусь вам просту сторінку, написати код якоїсь простої сторінки, написати код таймеру зворотнього відліку, або написати код ще чогось. Тобто і ви можете це використовувати в інфобізнесі. Ось такі задачі я використовував. Тобто я вважаю, що це дуже корисний, дуже класний інструмент, який ви можете сміливо використовувати в своєму інфобізнесі. Дуже практичний, дуже простий і дуже корисний. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Чекаю на ваші коментарі, ваші лайки. Буду вдячний за них. До нових зустрічей. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою.